Всім привіт! Готуємо сьогодні паску. Паска в нас на Західній Україні це є обов'язкова і центральна у великодньому ка-, у великодньому па-, кошику їда. Значить, паску я вже цю готувала. Вона надзвичайно смачна, вона така, як італійська. Тісто досить рідке, ну, не таке, що вимішуєш, вимішуєш, вимішуєш його. І воно відрізняється від того, який готувала завжди моя бабуся і моя мама. Але вона дуже-дуже добра. Відколи ми попробували італійську паску, завжди хотілося такої паски. От, врешті я знайшла рецепт і поділюся з вами ним. Для цього нам потрібно пів пачки дріжджів, тобто двадцять один грам, це маленька пачка дріжджів. Цю, ці дріжджі розчиняємо у теплому молоці сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят мілілітрів молока. Дріжджі у молоці. Це ми розтираємо легенько. Бажано все робити дерев'яною ложкою. І сюди додаємо сто п'ятдесят грам муки, я попередньо відважила, щоб все було точно. Це розводимо, і це є наша опара. Ця опара має простояти, от я зараз її замішую, вона має простояти так двадцять хвилин. Зберігаємо її в якомусь шкафчику без протягів. Відділюємо жовтки. Так. Раз. Це цікавий рецепт тим, що тут потім ці жовтки збиваються в піну і вводяться вже в готове тісто перед випіканням. Тобто, виходить щось подібне, як бісквітне. Можливо, за рахунок того воно так не черствіє і не і таке пухке, не кришиться, воно таке дуже цікаве тісто. Все. Так, тепер сто грамів е, цукру. Стираємо до побіління жовткової маси цієї з цукром. Все, ось наскільки воно посвітліло. Тепер беремо двісті грам масла, я його відважила. Домашнє масло. Подивіться, як його робити, у мене є відео. сто п'ятдесят мілілітрів води, е, молока. Розчиняємо це масло.
До паски йде так звані духи. Це цедра апельсина, тобто це суміш пряностей. Цедра апельсина, от я її тако тру, щоб не до білого. Все. Получилося ось так у нас цедри з одного апельсина. Це все надасть нашій пасці дуже аромату. Ну і смаку зразу. Суміш пряностей я буду складати в тарілочку. Потім ми це все введемо в тісто. Так. Цедра апельсина. Кардамон беремо. Ось у мене. Я, ми тепер тако почали зберігати наші пряності в таких баночках. Спеціально купила. шість-сім стручків. Так. Кардамон — це є стрючок. І так як із стрючком там бобових, фасолі чи як, ми з нього витягуємо, витягуємо корисне. Стрючок теж має трохи запаху, але це насіння, це в ньому вся суть. Так. І тепер це насіння роздавлюємо. Хто має ступку, то ступкою роздавлюєте. Так як і в мене немає ступки, я його постійно ножем давлю. Тріщить під руками. Так, збираємо тепер от подрібнений кардамон, розтовчений. Він зразу дуже ароматний стає. Кидаємо далі в нашу суміш пряностей. Тепер туди тремо мускатний горіх. Я вже купила, я вже мудріша, я вже купила не потертий мускатний горіх в пакетику, а купила цілий мускатний горіх, який набагато ароматніший. Так як і будь-яка пряність, яка вже потерта і потім зберігається, це вже не та пряність і не та якість. А ви бачите, що це цілий нормальний горішок. Ви його трете і зразу-зразу набагато більш ароматно. Мускатним горіхом головне не переборщити. Його треба дуже мало, як до м'яса, так до будь-чого, бо він може надати стравам гіркоти.
От бачите, скільки я вже його ним користувалася, його треба дуже мало. Так що можна спокійно купити один мускатний горіх до того, що у нас вже на ринку продається. На такому звичайному ринку, не інтернет-ринку. Це вже можна побачити, вибрати і купити. Так. Сюди додаємо ванільного цукру. Це власно приготовлене. Хто вже бачив моє відео, то знають, як робити ванільний цукор. І теж зовсім інший запах. Тут є стрючок в цьому ванільному цукрі. Так? Там, ну, пакетик цукру, там десять грам. І додаємо сюди шафран. Шафран – це оця найдорожча спеція у світі. Мені її привезли з Дубаю. Я щаслива володарка трошки шафрану я маю. Я його постійно, вже в мене він вже багато років, так що хто за кордоном, можете собі купити, бо в нас немає в Франківську принаймні. І, і по чуть-чуть додавати, він дуже гарний надає колір, е, колір тісту. Він, по суті, не так запах дає, як колір. От такі у нас духи получилися. Дуже-дуже ароматні і придадуть нам запаху і кольору пасті. Додаємо до наших жовтково, жовтково-цукорної маси масло з молоком. сто п'ятдесят мілілітрів молока і двісті грам масла. Додаємо. Так. триста п'ятдесят грам муки, знову я ж відважила. Сюди духи, сюди цю, цю запашну суміш. Вона просто дуже ароматна. Решту муки. Так. Всі пам'ятають, що було двадцять хвилин тому? От наша опара як виросла. Тепер це тісто додаємо до опари.
Це все гарно вимішується. Так, е, значить, я його вже змішала. От таке тісто виходить, і виходить, воно дуже жирне вийшло, бо там багато масла. І все-таки я трошки додам муки, тому що як воно мені сяде, то мені зовсім буде нерадісно. Я не багато дам, дам кулачок, щоб я просто спокійніше жила. Хоча кажуть, що не треба боятися рідкого тіста. Ну, я з ним все одно тверде не зроблю. Все одно воно буде дуже таке, ну, надзвичайно приємна консистенція, напевно. Так. От таке вийшло тісто, от воно від, від, до рук абсолютно не береться. Жирненьке, гарненьке, все, і ми це тепер на дві години лишаємо на підростання. Ми беремо білки, які лишилися від трьох жовтків. Три білки збиваємо у круту піну. І ми її гарно посолимо, бо ми тісто забули посолити. Збили білки в круті. Беремо тепер до нашого тіста. Тепер наше тісто приминаємо. Так воно гарно підросло. Просто супер. Додаємо наш ізюмчик помитий. Ізюмчик трохи висох. І тепер легенько це змішуємо так, щоб білки не, не осіли так геть. Так. От у мене є приготовлені форми. Викладаємо. Маємо заповнити половину форми. Цю форму змащувати не треба, так як це є пергамент вже готовий. Ще трошки. Все, пів форми заповнено. Ізюму не повинно бути не прикрите, ізюм весь має бути всередині, щоб він не горів. Мокрою ложкою трошки розгладимо, хоч воно підросте, ну все одно, щоб воно таке рівніше було. Не було такого непонятного. Ми мокрою ложкою так трошки порівняємо, наскільки це можливо.
Вже далі за нас зробить все сама природа. Стоять тепер півгодини, підходять, і через півгодини ми будемо їх випікати. Випікати будемо при сто вісімдесят градусів до сухої шпажки випікаємо. Всім ще раз привіт! От спеклися мої пасочки. Дивіться, які вони шикарні. Я їх зверху нічим не змащувала, тому що ми будемо зверху їх декорувати зараз пудрою, перетертою з лимонно-апельсиновим соком. Але вони мають остити. І це я їх недавно витягнула. Один у нас ізюмчик виліз, це трошки розтріскалося, це взагалі практично суперська. От такі вони шикарні. Все, дивіться відео про те, як зробити зверху декор. Всім смачного, па-па!